Привіт, мої неймовірні! Чому варто обирати мої послуги? Я працюю комплексно. У своїй практиці я поєдную психологію, психосоматику, тілесно-емоційні практики, краніосакральну терапію, ароматерапію та енергетичні підходи. Це дозволяє мені бачити і усувати глибинні причини ваших проблем, а не лише їх наслідки. Я надаю індивідуальний підхід. Кожна консультація створена саме для вас. Я уважно слухаю, глибоко аналізую та знаходжу найкраще рішення для ваших запитів і потреб. Результати відчуваються швидко. Мої клієнти часто говорять, що вже після кількох зустрічей вони відчувають полегшення, емоційну гармонію, фізичне відновлення чи нову впевненість у собі. Я допомагаю знайти баланс. Я вірю, що щастя – це гармонія між тілом, душею та розумом. Тому моя робота спрямована на зцілення всіх цих рівнів, щоб ви могли жити в стані гармонії та здоров'я. Мій досвід – ваша впевненість. За рік практики я допомогла багатьом людям знайти відповіді на свої питання, розкрити потенціал, подолати обмеження. Мій досвід підтверджений сертифікатами, відгуками та реальними результатами, кейсами клієнтів. Мої інструменти для ваших трансформацій. Я поєдную психологічний підхід із роботою на рівні підсвідомості. Допомагаю усунути емоційні блоки та змінювати реакції організму. Моя мета не тільки допомогти зрозуміти себе, а й навчити використовувати свій потенціал для змін. Я створюю простір довіри. Моє головне завдання, щоб ви почувалися комфортно, безпечно та відкрито під час роботи зі мною. Я розумію ваші страхи, біль і сумніви, але знаю, як провести вас через цей шлях. Я вірю в вашу силу. Моя філософія базується на тому, що кожен з нас має ресурси для змін. Я лише допомагаю знайти ці ресурси, активізувати їх і направити у правильне русло. Я працюю з глибинними змінами. Разом ми знайдемо та усунемо причини ваших страхів, стресів чи хвороб. Я працюю як із переконаннями, так і з емоціями і тілесними проявами, щоб забезпечити довготривалий результат. Я поруч на вашому шляху змін. Я не просто консультант, я ваш партнер у процесі змін. Моє завдання – підтримати вас, надихнути та дати вам усі необхідні інструменти, щоб ви могли створити нову версію себе.